В нашому проєкті ми розглядаємо фольклор як сукупність народних знань, або, якщо вдаватися до більш абстрактного і емоційного трактування, як народну мудрість, що зберігається і проявляється в різних формах. Тобто саме в первісному значенні слова «фольклор», яке було введене у тисяча вісімсот сорок шостому році британським письменником Вільямом Томсом. У цьому контексті обряди та традиції є особливою сферою, яка поєднує в собі міфи та легенди, пісні й танці, народні вірування та давні ритуали. Обряди та традиції немов оживляють та упорядковують інші різновиди фольклору, надають їм змісту та значущості. Впродовж багатьох століть календарні та сімейні обряди були невіддільною частиною життя українців. Ба більше, певні традиції зберігаються навіть сьогодні, а деякі унікальні обряди знову відроджуються. Тож в цьому випуску розповідаємо про українські обряди та традиції. Привіт! Я Нік Лисицький. Це чарівний світ українського фольклору. Науково-популярний серіал для тих, хто хоче дізнатися більше про українську культуру та ідентичність. І почнемо з цікавих фактів. Факт перший. Корені української календарної обрядовості сягають часів виникнення хліборобства та пов'язані з поклонінням силам природи. Факт другий. Всі великі українські свята в дохристиянські часи були пов'язані як з аграрним циклом, так і з вшануванням померлих родичів. Факт третій. Після прийняття християнства народні традиції не зникли, а поєдналися з новою релігією і таким чином збереглися до наших днів. Факт четвертий. Обряди водіння кози чи маланкування, коли чоловіки перевдягалися у різні костюми, пов'язані з вірою у потойбіччя, адже персонажі цих обрядів символізують гостей з того світу. Факт п'ятий. Осінь в українській культурі була пов'язана з весільною обрядовістю, адже одружувалися переважно саме у цю пору року. Народна мудрість каже: восени женяться бідні, навесні багаті, а зимою і літом дурнуваті. Оскільки наші відео науково-популярні, то в теоретичному блоці ми наводимо наукові визначення основних понять. Отже, обряди – це послідовна сукупність індивідуальних або колективних дій, що супроводжують важливі події життя і діяльності людей, мають символічне або ритуальне значення і спрямовані, на думку виконавців, на вирішення певних проблем за допомогою впливу на природних або надприродних істот чи явища. Традиції ж – це елементи соціальної і культурної спадщини, ідеї, погляди, звичаї, норми, що передаються з покоління в покоління і зберігаються в суспільстві протягом тривалого часу, в цілому або в окремих соціальних групах.
У житті українців обряди відігравали надзвичайно важливу роль. Обряди супроводжували людину від перших і до останніх хвилин життя. Вони формували тісний зв'язок з природою, були невід'ємною частиною господарської діяльності людини, сприяли формуванню та гуртуванню громади. А традиції поставали основою, фундаментом, на якому будувалися родинні та суспільні відносини. У випуску про вірування ми вже говорили про те, що в українській народній культурі давні дохристиянські вірування тісно переплелися з християнством, сформувавши так звану народну релігію. До речі, подивіться це відео, якщо ще не бачили, адже інформація про природу українських вірувань важлива для розуміння наших обрядів та традицій. Корені української календарної обрядовості сягають часів виникнення хліборобства, коли люди почали звертати увагу на те, як сонце і місяць впливають на вирощування збіжжя. Оскільки від наявності чи відсутності гарного врожаю буквально залежало виживання, небесні світила та інші сили природи отримали божественний статус, а згодом і божественне втілення. Наприклад, Дажбог був пов'язаний з сонцем, Перун – з громом та блискавкою і, відповідно, з дощем та родючістю. Сонце стало ключовим елементом народного календаря, а дні сонцестояння – найважливішими святами. Коляда взимку та Купала влітку, дні весняного та осіннього рівнодення теж мали магічне значення. Давні українці вірили, що в ці особливі дні межа між світами ставала настільки тонкою, що духи померлих предків могли повертатися з потойбіччя на землю. Тут календарна обрядовість та поклоніння силам природи поєдналися з ще однією визначальною рисою українських вірувань, про яку ми вже згадували – культом предків. Таким чином, всі великі українські свята в дохристиянські часи були пов'язані як з аграрним циклом, так і з вшануванням померлих родичів. Та слово «були» тут не дуже доречне, адже з прийняттям християнства народні обряди та традиції нікуди не поділися. Дні святкування народних свят пов'язувалися з церковним календарем. Нові християнські традиції нашаровувалися на дохристиянські, а дохристиянські адаптувалися до церковних. Звісно ж, цей процес не відбувся за рік чи два, а тривав століттями. Так, поступово в Україні сформувалася оновлена обрядова традиція, яка дійшла до наших днів. Українські обряди поділяються на три групи – календарна обрядовість, родинна обрядовість та оказіональна обрядовість. З календарною обрядовістю пов'язана найбільша кількість традицій, ритуалів та прикмет, адже народний календар регламентував всі сфери життя українських селян. Календарна обрядовість поділяється на чотири цикли, відповідно до пір року – зимовий, весняний, літній та осінній. Найважливіші зимові свята – різдвяні, від святвечора до водохреща.
В них традиції християнського Різдва поєдналися з дохристиянською колядою, а обряди зберегли відгомін давніх міфів про Всесвіт та зв'язок з вшануванням предків. Так, святкова страва кутя – не що інше, як поминальне коливо. Різдвяна зірка, з якою ходять колядувати, колись, ймовірно, була символом сонця. Та й обряди водіння кози чи маланкування, коли чоловіки перевдягалися у різні костюми, пов'язані з вірою у потойбіччя, адже персонажі цих обрядів символізують гостей з того світу. Найважливіше весняне свято – Великдень – пов'язано з весняним рівноденням. Ритуали цього свята були спрямовані на закликання весни та очікування гарного врожаю, а також і на пошанування предків. В українській традиції другий тиждень після Великодня досі вважається поминальним. В ці дні прийнято відвідувати могили померлих родичів. Свято, приурочене до літнього сонцестояння Купала, напевно, найкраще зберегло давні традиції, пов'язані з поклонінням стихіям – сонцю та воді. Купало – свято утвердження життя та родючості. Після прийняття християнства це свято пов'язали з Різдвом Івана Предтечі і стали називати Івана Купала. Церква вважала купальські гуляння бісівськими і всіляко забороняла та засуджувала їх, проте вдіяти нічого не змогла. Як писав у нарисі «Звичаї нашого народу» Олекса Воропай, у цей день з давніх давен в Україні дівчата й хлопці виходять із села з радісними співами, розкладають вогнище на горі або десь у лісі поблизу ріки, танцюють навколо того вогнища й стрибають через вогонь. Дівчата ще співають ворожбитських пісень і за різними прикметами примічають, чи здійсняться їхні сердечні бажання. Сьогодні купальські традиції стали елементом сучасної культури. На свято Купала відбуваються тематичні фестивалі та різноманітні заходи, під час яких можна навчитися плести вінки, послухати чи поспівати купальські пісні і навіть пострибати через вогонь. Про свято Купала у нас вже був окремий випуск. Подивіться, якщо ще не бачили. А ось в осінньому циклі таких яскравих свят немає, тому що осінь в українській культурі була пов'язана з іншою групою обрядів – родинними, а саме з весіллям. Народна мудрість каже: восени женяться бідні, навесні багаті, а зимою і літом дурнуваті. Чому? Та тому, що саме восени після збору врожаю є і час, і достатньо їжі, щоб відсвяткувати весілля як годиться. Весільний обряд в Україні є одним з найбільш давніх, а традиційне українське весілля – це комплексний ритуал, який складається з багатьох елементів або актів, основними з яких є заручини, сватання та, власне, весілля і переїзд молодої до молодого та долучення до нової родини. І церковне вінчання в цьому переліку було далеко не найважливішим, хоча й обов'язковим етапом. Народження і смерть людини також неодмінно супроводжувалися ритуалами та обрядами. Деякі з них вже відійшли в минуле, а деякі збереглися і сьогодні, як, наприклад, поминальний обід.
Зазвичай потреба з'являлася, коли трапилося щось лихе, погіршилося здоров'я у людини чи домашньої тварини, або, наприклад, трапився переляк. Оскільки такі зміни вважалися впливом злих сил, і здійснювалися спеціальні обряди, які мали на меті відвернути цей вплив. Українському народу вдалося зберегти багато цікавих традицій та обрядів попри поневолення, війни та репресії. Деякі з них є загальнопоширеними на всій території України, деякі регіональними, а є й локальні, такі, що залишилися лише в одній місцевості. Проте навіть найпопулярніші святкові обряди можуть мати певні відмінності, які відображають регіональну специфіку, адже, як ми вже зазначали, обряди були невіддільною частиною життя українців. Обряди та традиції різних регіонів України – тема для окремого випуску, а можливо і для окремого проєкту. А які українські обряди ви знаєте та вважаєте найколоритнішими? Напишіть в коментарях. У кожному випуску цього проєкту ми надаємо інформацію про наукові праці та дослідження, які вважаються джерелами знань про український фольклор та варті вашої уваги. Тож у цьому випуску коротко розкажемо про книги, з яких можна дізнатися більше про українські обряди та звичаї. Детальний огляд у окремій статті на нашому сайті. Третій та четвертий томи праць етнографічно-статистичної експедиції в Західноруський край Павла Чубинського. Третій та четвертий томи п'ятитомного етнографічного дослідження Гуцульщина Володимира Шухевича. Праця «Похоронні звичаї та обряди» Володимира Гнатюка. Двотомний етнографічний нарис «Звичаї нашого народу» Олекси Воропая. Нарис «Шлюбний ритуал та обряди на Україні» Федора Вовка. Книга «Дідух» Василя Скуратівського – одне з найбільш повних зібрань календарних свят українського народу. Мета нашого проєкту – не лише познайомити вас із чарівним світом українського фольклору, а й з тими, хто професійно його досліджує. Тож у кожному випуску ми розповідаємо про науковців, які нас консультували і яких ви також можете залучити до проєктів, пов'язаних з культурною дипломатією, популяризацією української фольклорної спадщини чи до інших ініціатив, де важлива фахова, експертна думка фольклористів та етнографів. У цьому випуску представляємо Ярослава Гарасима. Ярослав Гарасим – доктор філологічних наук, професор кафедри української фольклористики імені Філарета Колеси Львівського національного університету імені Івана Франка. До кола наукових інтересів Ярослава Івановича входять історія української фольклористики, фольклористична методологія, етноестетика та етнопсихологія. Українська обрядовість – це насправді окремий великий чарівний світ, і у цьому випуску ми навіть близько не могли охопити всі знання, пов'язані з нашими обрядами та традиціями.
Це ж стосується і інших тем, про які ми розповідали впродовж всього сезону. Тож, якщо вам здалося, що ми щось не врахували, напевно, так і є. Тому напишіть в коментарях, про що ще варто розповісти в наступних випусках нашого серіалу. А також, будь ласка, підпишіться на наші сторінки в соціальних мережах, поставте лайк цьому відео і поділіться ним з друзями. Так ви допоможете у спільній справі популяризації українського фольклору.